В Івано-Франківську страйкують підприємці. Представники громадської організації «Мазепи-Ринок» сьогодні пікетували білий будинок з єдиною вимогою – не позбавляти їх роботи. Як стверджують підприємці, на місці їхнього ринку, що по вулиці Мазепи, невдовзі має постати новий будинок та торговий центр. Взамін, кажуть люди, їм нічого не запропонували. Відтак десятки підприємців залишаться без роботи. Проти забудови і мешканці мікрорайону БАМ, які навіть збирають підписи на підтримку підприємців. Цими днями міськвиконком має вирішити, надавати чи ні дозвіл на будівництво торгового центру.
Окрім того, що планується забудова на території безпосередньо самого ринку, ще планується забудова ділянки поряд. Біля цієї ділянки, де планується звести семиповерховий будинок, знаходиться двохповерхова дитяча поліклініка, двохповерхова будівля, де знаходиться дитяча поліклініка і жіноча консультація. Відповідно, біля цього будинку планується облаштувати автостоянки.
Навіщо людям ця земля, навіщо дітям ця клумба? Він її забере, забудує і продасть ті квартири. Він буде мати гроші, а де будуть мати діти наші гуляти?